Доброго ранку всім слухачам Українського радіо. Для вас у студії працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. І сьогодні зранку ми обговорюємо ті події, що відбувалися напередодні, а також актуалізуємо, зокрема, сьогодні вранці Роберт Бровді, командувач сил безпілотних систем Збройних сил України, у своєму телеграм-каналі написав про те, що відбуваються масштабні проблеми зі Старлінком. Він не працює, за його словами, вздовж усієї лінії фронту. Також ми обговоримо потепління відносин між Вашингтоном та Мінськом, зняття санкцій з Белавіа і звільнення заручників та інші е, теми, які стосуються, зокрема, безпосередньо того, що відбувається на полі бою. Виробник радіоелектронних засобів Анатолій Храпчинський приєднується до нас у цій порі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, пане Анатолій. Дякую, що приєдналися до нашої розмови. Почнемо, напевне, з Старлінків, раз вже вихлюпнулася в медіа ця інформація. Що відомо, що можна про це сказати?
Давайте зауважимо, що зараз вже інформація є, що починають працювати. Є певні там були труднощі, але вже, вже виправлена ситуація. І от зараз я навіть по деяким там внутрішнім чатам бачу, що змінила ситуація на краще. Можливо, якийсь збій системний, це вже треба чекати на інформації безпосередньо від е, компанії, яка надає ці послуги.
Тобто поки що не йдеться про якусь системну протидію з боку, там, не знаю, Ілона Маска, компанії SpaceX чи чогось, чи чогось такого?
Немає такої інформації. Знов таки, давайте зауважимо, що треба читати твіти Ілона Маска або ж е, дивитися за інформацією, яка буде оприлюднюватися безпосередньо з, з боку компанії. Давайте довіряти провіреним е, джерелам.
Угу.
Те, що зараз можу сповістити, що по наших чатах внутрішніх йде інформація про те, що зараз встановлюється зв'язок після деяких маніпуляцій, але ж знов таки це є е, радіоелектроніка, яка може давати збої.
Гаразд. Тоді е, стежимо далі за ситуацією, будемо в наших подальших етерах і розбирати. Пане Анатолію, тепер давайте до Вашингтона і Мінська, до безпосередньо теми нашої головної розмови. Там складний такий закрут, а можливо не настільки складний, як ну, ви зараз прокоментуєте. З одного боку, туди приїхав представник президента Джон Коул. З чому з одної сторони? З іншого боку, він вже заявив, що збираються відкривати посольство, поновлювати роботу посольства Сполучених Штатів Америки у Мінську. Лукашенко випускає політичних в'язнів. Причому, ну, хтось каже, випускає, хтось каже, фактично видворює з країни. Один, до речі, таки залишився на території, не захотів залишати країну. З іншого боку, знімаються санкції з білоруської компанії «Белавіа», і це все на тлі того, що навчання «Запад-двадцять двадцять п'ять» відбуваються, і, судячи з усього, не настільки далеко від кордону Європейського Союзу, як свого часу Хренін, я нагадаю, це міністр оборони Білорусі, обіцяв. Якщо панорамним поглядом на ось цю всю конфігурацію подивитися, що видно?
Ну, давайте почнемо з того, що Білорусь завжди е, займала двовекторну політику. Вона намагалася е, і лобіювати свої інтереси і в Сполучених Штатах, і в інших країнах, і в Російській Федерації. При цьому е, використовувала усі фінанси, звідки вони б не приходили. Тому тут е, нічого дивного, зрозуміло, що Лукашенко буде гратися в такого поганого і доброго поліцейського одночасно, і при цьому буде чекати, хто більше можливості надасть. Знов таки, щодо зняття санкцій з Белавіа, тут я би зауважив, насправді, якщо відбудеться повне зняття санкцій, а поки що на сайті Мінфіну Сполучених Штатів такої інформації немає, то тоді ми можемо очікувати те, що Білорусь почне активно получати комплектуючі для своїх шести Боїнгів і, можливо, почне постачати певну кількість комплектуючих для російських літаків Боїнг або ті ж самих Ембраер. Тут важливо зрозуміти насправді, що саме буде знято, як швидко той самий Belavia Technics отримує сертифікат Part сто сорок п'ять, який дозволить їм ремонтувати літаки, а в подальшому і отримувати для цього комплектуючі для, для ремонту. Чи е, залишиться це лише зняття санкцій на дозвіл польотів Белавіа, е, в, наприклад, Сполучених Штатів, які вони не можуть долетіти, тому що у них бортів таких немає. Тому, в принципі, тут е, треба дивитися уважно е, пакет, який, е, що буде прописано і що саме знімуть санкції, тому що при цьому всьому залишаються європейські санкції, які не дозволяють Белавіа літати в Європу. Більше того, є європейські санкції, які не дозволяють ремонтувати ті ж самі Боїнги, ті ж самі аеробуси і інші літаки, тому що є американський парт сто сорок п'ять і є європейський парт сто сорок п'ять. Тобто тут треба зрозуміти, що є окремі ділянки, на яких Білорусь, з Білорусі не зняти санкції, і це не дозволить їй робити певні речі. Але при цьому всьому треба казати про те, що все ж таки, якщо Америка зніме санкції, то Білорусь отримає можливість отримувати комплектуючі для ремонту своїх літаків і, можливо, зможуть займатися там перепродажем цих комплектуючих для Російської Федерації. В даній ситуації важливо зрозуміти, що тут не так юридична площина, як важливість доступу до комплектуючих, тому що е, на даному етапі Росія, що Білорусь вимушені купувати по всьому світу якісь е, поламані літаки для того, щоб використовувати як донорів і дивитися там певні комплектуючі. Навіть е, в законодавстві, якщо не помиляюсь, хотіли прописати в Російській Федерації е, можливість закуповувати е, неоригінальні запчастини для літаків.
Пане Анатолію, повертаючись до теми санкцій, ви згадали про те, що санкції Євросоюзу на Белавіа дійсно ще з дві тисячі двадцять першого року. До речі, тоді на тлі міграційної кризи і ще також була історія з замінуванням літака одного з лоукостів, були запроваджені ці санкції. Щодо Сполучених Штатів, то вони їх порівняно недавно. Торік, у серпні дві тисячі двадцять четвертого, запровадили, і ось рік і трошки більше з гаком минув, вони їх знімають. Щодо Сполучених Штатів, щодо їхньої мотивації такого кроку. Зрозуміло, як ви кажете, потрібно подивитися, що саме входитиме в ті е, зняття санкцій, що саме передбачатиметься, але з боку Сполучених Штатів це можливість і бажання звільнити політв'язнів, це щось більше. Що відбувається в політиці США щодо Мінська?
Ну, я думаю, тут краще відповість політтехнолог, а не інженер за авіаційний за освітою. Але тим не менше, знов таки, давайте подивимося на те, що відбувається з боку Білорусі, те, що я зауважив, що вони грають зараз на користь Трампа, тобто створюють такого доброго поліцейського, який буцімто йде на демократичні зміни в своїй державі, але при цьому ж знов-таки давайте згадаємо, що скільки років Лукашенко при владі і не планує її передавати, тому тут якоїсь демократії складно казати. Хоча ця демократія, зрозуміло, для Трампа, який теж хоче бути на обмежену кількість разів при владі і будувати свою імперію. Тому я би казав про те, що насправді мені дивно, що відбуваються такі зміни і що так швидко забули американці, звідки летіли ракети на початку повномасштабного вторгнення по Україні, звідки постійно потрапляють в Європу біженці, через який кордон білорусько-польський, і е, скільки провокацій взагалі відбувається з боку Білорусі стосовно Європи і е, допомагаючи тому ж самому Путіну, тому що ми розуміємо, що, наприклад, там робота по навіть по європейських е, деяких літаках, е, про яку постійно кажуть про те, що відсутній джі пі ес, відбувається не лише з Калінінграду, а може відбуватися навіть з території е, Росії, безпосередньо Білорусі. Тому тут я би казав більше політичний аспект. З точки зору технологічного, знов-таки, ну, давайте повернемося до того, що зняття санкцій нададуть лише можливість отримати комплектуючі або ремонтувати свої літаки десь в Сполучених Штатах.
Я от якраз хотів цей момент іще раз уточнити в нашій розмові, тому що я вже чув, ну точніше бачив в обговореннях, що, мовляв, тепер Белавіа зможе кудись літати. І тут у мене питання, куди, якщо європейські санкції не зняті, а я при погляді на мапу не дуже бачу маршрут, яким би вони могли повз територію європейської, ну, через Росію, Куди, як, чи все ж таки це тільки про комплектуючі, і якщо про тільки про комплектуючі, то іще один нюанс, на який хотілося б звернути увагу. Ви на самому початку сказали, що там у них цих Боїнгів щось штук шість у Белавіа. Це невелика компанія. Чи може статися таке гіпотетично, що вони просто дійсно як шлюз для російського флоту почнуть закуповувати запчастини зовсім не в кількостях, як для шести бортів? І як на це подивиться світ? Крізь пальці? Чи це хтось контролює? Як це може відбуватися? От такий вузол уточнень.
Ну, давайте насправді, тобто те, що ми зараз кажемо, це ми передбачаємо можливості. Знов таки, треба дочекатися, да, т-, ем, треба дочекатися, що саме буде, е, які саме санкції будуть зняти з, е, Белавіа.
Припущення. Угу.
Знов таки, є Белавіа, є Белавіа Технік, е, Технікс. Е, чи попадає вона під цей, е, чи це, м, під цей перелік? Знов таки, а так, безумовно, треба казати про те, що, що російська авіація, що, м, білоруська авіація, яка складається здебільшого з західних, е, бортів, е, страждає від відсутності комплектуючих. Це прям болюча проблема, і ми бачимо відмовлення, е, в цивільних літаках, постійно там, е, посадки, е, на запасних аеродромах і так далі. Це все призв-, це все причина того, що немає якісних комплектуючих, які потрібно вчасно з-, замінювати. Тому, в принципі, можна передбачати, що так, Білорусь може казати про те, що вона закуповує для себе, але при цьому ремонтувати російські літаки. Але ж знов-таки зняття санкцій може бути з обмеженням, закриття, е, кінцевим бенефіціаром лише, ну, тобто кінцевим отримувачем продукту лише Белавіа. Тобто під шість літаків на рік будуть даватися певну кількість комплектуючих, які, е, будуть належно обслуговувати ці літаки. Тому, в принципі, тут, е, треба дочекатися більше інформації, тоді можна буде казати. Але ж знов-таки, е, вкотре буду казати про те, що, е, зняття санкцій з Белавіа дозволяє отримувати комплектуючі, які в подальшому можуть потрапляти до Російської Федерації, які можуть в подальшому покращити деякі логістичні питання Росії щодо використання саме авіаці-, авіаційної логістики.
Хотілося б сказати, не чекали, звідки може прийти такий певний удар для України, якщо це станеться, дійсно реалізується, але Сполучені Штати Америки, здається, зараз чи вирішують свої питання, чи дійсно сприяють, по суті, тому, щоб комплектувальні дісталися Росії. І щодо навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». дванадцятого вересня стартували, шістнадцятого завершується, вже, по суті, можна підбивати певні підсумки. Що ви побачили під час проведення цих навчань?
Ну, знов таки, не слідкував особисто там активно за цими навчаннями. Насправді була задіяна і стратегічна авіація, і вони там розгортали на кордоні з Польщею «Іскандери». Зрозуміло, що намагалися показати свої якісь можливості. Мабуть, мабуть, самим цікавим фактором було все ж таки застосування ударних безпілотників по території Польщі напередодні цього навчання. Тобто це було все ж таки нахабна така дія з боку Росії, з боку Білорусі, як в повітряному просторі якого знаходилися ці безпілотники. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що е, щось надзвичайного не відбулося. Росія, як завжди, маніпулює в інформаційному просторі, але в будь-якому випадку нам треба е, зрозуміти, що Росії зараз важлива маленька перемога десь в Європі для того, щоб показати, що вони все ж таки на щось спроможні, тому що вони застрягли в Україні, вони не можуть е, там якось просунутися суттєво, вони, да, вони відгризають е, потроху землю українські, але це триває вже четвертий рік. При цьому їм потрібна насправді якась маленька війна для того, щоб був аргумент у Трампа, подивитися, це ж велика країна, і з нею воювати не треба. І можливість застосування після цих навчань, наприклад, найближчим часом дій з боку Російської Федерації через територію Білорусі щодо Сувальського коридору, щодо країн Балтії, цілком ймовірно, тому що, в принципі, реакція НАТО була у всіх на очах, як то кажуть. Всі побачили, як відбили засоби ураження польські або нідерландські літаки, тобто, ну, країни НАТО. Тому, в принципі, тут ми можемо припустити, що все ж таки зараз буде дія з боку Росії направлена на те, щоб десь якісь маленькі, маленьку війну виграти для того, щоб показати, що вони спроможні на щось більше. З боку Сполучених Штатів, вкотре буду нагадати, нагадувати про те, що Сполучені Штати завжди рятували що імперську Росію, що Радянський Союз, що Російську Федерацію, яка була на початку після розпаду Радянського Союзу. Тому тут е, поки що світ не готовий сприймати е, світовий е, такий уклад без Російської Федерації. Ніхто не готов, навіть в Європі не готові бачити мапу світу без Російської Федерації. Тому нам треба готуватися до більш складних ситуацій, складної затяжної війни і вибудовувати свої спроможності для того, щоб все ж таки давати гідну відсіч ворогу.
Я, пане Анатолію, от слухаючи вас, знаєте, про що ще думаю? Я думаю про Китай. Ви сказали, що Лукашенко намагається грати таку багатовекторну гру, ну, як ми бачимо, з американського зняття санкцій не безуспішно, принаймні на цьому етапі, виторговуючи з кожного напрямку якісь всі можливі плюшки. І зрештою, перед цим візитом Джона Коула до Мінська, до Варшави завітав Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю. І тут не можна не зауважити, що китайські транспортні коридори до Європи, залізничні принаймні, проходять через Білорусію. Там ніби є гілка через Литву, я не можу сказати, чи вона зараз працює. Що ви думаєте про економічний аспект цієї ситуації? Білорусь економічно як почуватиметься після зняття санкцій і яку Китай в цьому гратиме роль?
Я би хотів пригадати білоруський завод «Інтеграл», який виробляє більшість комплектуючих радіоелектроніки, там і чіпи, і мікропроцесори, і інші елементи, які, в принципі, можуть, і вони є зараз в російській зброї, тому що от нещодавно теж була оприлюднена інформація, що дедалі більше в російській зброї з'являється російських і білоруських комплектуючих. Так от, мав досвід з білоруськими опозиційними журналістами займатися аналізом документації виробництва «Інтеграл», і хочу зауважити, що насправді тут треба казати про те, що «Інтеграл» активно розбудував свої можливості за рахунок китайських можливостей, тому що більшість станків, більшість елементів, навіть деякі мікросхеми, реверс інженеринг за рахунок китайських можливостей.
Угу.
Тому тут я би казав про те, що Китай має особливий вплив на Білорусь, окремо від Російської Федерації. Вони забезпечують економіку Білорусі дуже активно, тому що вони вбачають свої політичні інтереси. Але з точки зору інженерії, знов таки, давайте пригадаємо, що є завод «Інтеграл», який активно постачає велику кількість комплектуючих до території Російської Федерації. Це видно по там документам відгрузки. Насправді, все те, що йде в російських ракетах, які там класу Х сто один, Іскандери, все, що стосується інерційної навігації, систем наведення, більшість саме елемент, елементної бази виробляється в, на цьому білоруському заводі. І, на жаль, якщо по російських заводах такого типу ми можемо застосовувати наші далекобійні дрони, то по території Білорусі це буде складно пояснити нашим західним партнерам. Як, в принципі, складно пояснити деякі удари по території Російської Федерації. Тому а, тут е, треба за цим уважно дивитися, і найболючіше і найпроблемніше буде, коли ми побачимо в російських дронах, е, в пі ві, е, там, різноманітних крилах білоруські, російські комплектуючі. Тоді, насправді, е, треба готуватися до більш затяжної війни і зрозуміти, що все ж таки російська економіка знайшла е, можливості вибудовувати і робити сама, працювати сама на себе.
Окремо хотіла запитати про можливості європейської, зокрема радіоелектронної сфери, радіоелектронної боротьби, бо недавно, дванадцятого вересня, працівники РЕБ відзначали своє професійне свято, і ми говорили про те, що Росія досить зухвало поводиться, не лише запускаючи дрони і порушуючи повітряний простір Польщі, але і щодо РЕБ вона так само активно задіює різні засоби. Ми бачимо провокації, диверсії на Балтійському морі, країни, які дотичні. Ми розповідали недавно знову-таки про кейс з літаком Урсули фон дер Ляєн, де пілоти повернулися до, по суті, паперових мап, тому що теж РЕБом було придушено е, сигнал. І тут щодо того, а чим користується Європа, які в неї спроможності? Китай допомагає Росії, там комплектувальні переважно китайського виробництва, ну або в, в великій кількості. Що в Європі з цим? Наскільки тут просувається це виробництво, це зацікавлення зрештою?
Ну, давайте згадаємо ту ж саму корейські комплектуючі, малазійські комплектуючі. Сполучені Штати виробляють, і в Європі зараз розбудовуються деякі можливості щодо виготовлення деяких електроелементів. Тому тут, в принципі, більшість того, що чим використовується, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, більшість того, що використовує Європа, це здебільшого власні можливості. Знову таки, інше питання в тому, що на що спроможні ці, спроможні ці засоби радіоелектронної боротьби, тому що війна показала, що деякі елементи європейських або американських систем, вони неефективні в умовах сучасної війни. Країни Балтії роблять е, дуже гарну ставку на нове сучасне рішення. Давайте пригадаємо, що перші антидронові рушниці, які активно постачались на лінію бойового зіткнення, були з країн Балтії. Тому, в принципі, тут я би казав би про те, що, в принципі, розуміння є. Але е, важливо все ж таки навчитися протидіяти російській загрозі, тому що те, що ми зараз бачимо, це активний вплив і на навіть на літак пані Урсули, коли вона намагалась приземлитися в Біл... в, перепрошую, Білорусі, в Болгарії.
Болгарії, так.
Тому тут е, я би казав би про те, що насправді тут треба шукати рішення протидії такій загрозі. Я думаю, що з часом ми побачимо військові системи навігації в цивільних літаках, якщо так і далі буде відбуватися, тому що буде запит на те, що все ж таки навігація працювала в літаку навіть в умовах стійких засобів радіоелектронної боротьби з боку ворога, тому що нещодавний звіт, якщо не помиляюсь, Швеції був оприлюднений, де зауважило, що в рази збільшилась кількість там скарг стосовно відмови джі пі ес на літаках цивільних. Тому тут, в принципі, треба думати, як зробити так, щоб у росіян не виходило такі, такі дії. Знову таки, давайте ще одне ключове дуже важливе питання. Більшість електроніки, які використовуються зараз, це електроніка побутового призначення, тому що навіть ті ж самі комп'ютери NVIDIA, які використовуються в, для систем штучного інтелекту в російських дронах, це побутові елементи. Тобто зараз світу треба збагнути, як оця демократизація е, високих технологій, яка дозволила в домашньому пилісосі мати лідар, тобто це, по суті, маленьке П П О, е, засіб радіолокації, який дозволяє йому оминати е, якісь прегради. Як так зробити, щоб воно не переростало в зброю?
Дякуємо, пане Анатолію, за сьогоднішні міркування. Зрештою, багато чого нам вдалося озвучити. І якщо можна, тільки от ще один хвилинний пасаж хотілося б від вас почути. Де ми технологічно в цій всій картині, коли Росія там намагається щось на території Білорусі розвивати, що робимо ми?
Насправді у нас є дуже якісна система, безпілотна система. Ми активно розвиваємо наземні роботизовані комплекси. У нас є якісне рішення щодо засобів радіоелектронної боротьби, і це ми кажемо не лише про звичні завади, а це ми кажемо і про лазерну зброю, електромагнітну зброю. Тобто у нас є напрацювання. А ми суттєво страждаємо від відсутності, від від малої кількості, а точніше відсутності компаній, які б могли займались, займатися радіолокацією. Це дуже важливий елемент, який допоможе нам бути більш точними при перехопленні будь-яких повітряних цілей. І знов-таки у нас є купа прекрасних можливостей. Головна задача зараз не втратити ці можливості і бути, знаєте, радуючись фразі Келлога, що ми насправді попереду безпілотників, навіть попереду Сполучених Штатів, не не залишитися потім в кінці, тому що ми так раділи, що не побачили, як хтось нас обігнав.
Угу.
Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку. До зустрічі.